Втрата працездатності – це один з таких найважливіших моментів, який дає право зрозуміти, наскільки людина втратила своє здоров'я на роботі або на службі. Для кого встановлюється втрата працездатності? Відповідно до наказу 420 Міністерства охорони здоров'я, втрата працездатності встановлюється для військовослужбовців та військовозобов'язаних. Для осіб, які втратили працездатність внаслідок нещасного випадку та або отримали професійне захворювання на виробництві. Отут потрібно зрозуміти, що це не лише нещасний випадок. Онко. От до мене телефонувала жінка, яка працює в школі вчителем 20 років. І вона захворіла онко. Один з моментів може бути, що вона втратила свою працездатність і захворіла, і її захворювання пов'язано з її трудовою діяльністю. Для осіб, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Це теж дуже важливо, тому що часто не пов'язують, да, втрату працездатності з дорожньо-транспортною пригодою. Тому от три основних такі критерії, кому встановлюється втрата працездатності по 420 наказу. Під час оцінювання і встановлення втрати працездатності одній людині дають групу інвалідності, іншій людині дають відсотки втрати працездатності. Ну, це стосується військових, це стосується, коли людина попадає в дорожню транспортну пригоду і коли втрата працездатності там на виробництві чи на роботі десь виникла. Так? І незрозуміло, чому є група, чому немає група, що ж відбувається. Так от, відповідно до наказу 420 зазначено, за наявності особи наслідків, спричинених двома або більше випадками, ступінь стійкої втрати професійної працездатності встановлюється. При першій групі інвалідності не вище 100%, при другій групі інвалідності не вище 85%, при третій групі інвалідності не вище 65%. У випадках невстановлені інвалідності особі сумарний відсоток втрати професійної працездатності не повинен перевищувати 40%. Тобто, простими словами, якщо перевищує сумарний відсоток 40, то повинні вже розглядати це як групу інвалідності. Так от, далі ми розбираємо одні з найважливіших моментів. Я вважаю, і як юрист вам хочу роз'яснити ту позицію, яку я бачу.
Звичайно, у кожного юриста своя позиція, адвоката кожного своя позиція, але законодавство, на жаль, так прописано, що, знаєте, і так правильно, і так правильно. А як правильно, потрібно вибирати і потім ще й добиватися. Ступінь стійкої втрати професійної працездатності в відсотках встановлюється, виходячи з наслідків ушкодження здоров'я. Саме в першу чергу здоров'я. Внаслідок випадку з урахуванням професійних здібностей. Тут трішки треба зупинитися. Більше в мене клієнтів це військові. Так, тому що на сьогоднішній день іде в Україні війна, і військові втрачають здоров'я. До війни багато військових працювало, які до мене телефонують, якісь моїми клієнтами, водіями, вантажниками, айтішниками, банкірами, медиками, те, що я так швидко можу сказати, поліцейськими. От вчора зустрічався з Лють, да, поліцейський, який в підрозділі Лють. І вони мали одну професію. Потім пройшла мобілізація. Хтось добровільно пішов, когось мобілізували, когось бусифікували, да, зараз на сьогоднішній день є таке поняття. І автоматично люди, які мали одну професію, отримують іншу від держави професію. І вони навчаються. І оця професія дуже важлива, тому що втрату працездатності рахують по цій професії. Трішки повторимо. Внаслідок випадків з урахуванням професійних здібностей, що є у особи, клініко-функціональних можливостей, це здоров'я, і важливих професійних якостей, які дозволяють продовжувати, оце за що потрібно хвататися, продовжувати виконання роботи за попередньою професією до випадку. Яка попередня професія? Та професія, що була до мобілізації, до війни? Ні, шановні. Та професія, яка набута під час війни. Танкіст, артилеріст, ДШВ, да, людина працює там в ДШВ. Розумієте? От професія основна, яку потрібно оцінювати як військового, який захищає батьківщину, який згідно Конституції України, стаття 65, указу президента 64, 65 про мобілізацію, про військовий стан, пішов захищати батьківщину добровільно чи не добровільно під час мобілізації, але він пішов захищати батьківщину, але перед цим він здобув професію.